Коли в Івано-Франківську підметуть тротуари? Мерія невдоволена нинішнім станом вулиць після весняної відлиги. Неприбрані купи снігу, залишки піску, яким взимку посипали тротуари від ожеледиці – все це поки що залишається на узбіччях вулиць. Попри щоденне прибирання, як запевняє дирекція ДРЕУ. Тут до роботи залучили півсотню двірників та 7 одиниць спецтехніки. Щоправда, всі агрегати сповна застосувати комунальники не наважуються.
На даному етапі неможливо застосувати три вакуумно-підмітальні автомобілі, які є в нашому розпорядженні, в тому числі новопридбаний пилосос «Джонстон», оскільки дані механізми можуть працювати виключно при цілодобовій температурі не нижче 5 градусів за Цельсієм.
Із цим не погоджується міський голова Івано-Франківська Віктор Нушкевичус наполягає, прибирання тротуарів і вулиць має здійснюватися ефективніше. Мер не пригадує, коли востаннє місто було таким забрудненим.
Об'єктивно. Уже скільки днів погода. Колись було в місті от такий бардак з бровками, під бровками, з тротуарами, з дорогами, з кучами снігу. Що зроблено? Да майже нічого. Майже нічого. Ви подивіться, в якому стані бровки. Під бровкою. Тротуари. Ви що, до скільки ви будете чухатись?
Івано-франківці до наслідків відлиги ставляться неоднозначно. Декого залишки снігу не надто бентежать.
То вже як сонце гріє, то вже весна, дякую, то ну, все розтане. Так що все файно.
Абсолютно не влаштовує, і це треба щось з цим робити, не знаю що, але треба робити. Треба допомагати один одному.
Дивіться кругом ратуші, де хто бачив, щоб скільки снігу було, і такого з піском, з болотом. А потім це все тає і людям в очі летить. От люди не можуть відпочивати нормально.
В радянські часи тут сніг не лежав ніколи, ні на доріжках, тротуарах, все вивозили. Було чисто.
Загалом керівництво ДРЕУ стверджує, уся спецтехніка підприємства у доброму технічному стані і лише стабілізується плюсова температура, комунальники розпочнуть генеральне прибирання Івано-Франківська.